Вітання! Сьогодні ми беремося за аналіз однієї з ранніх, але дуже потужних поем Тараса Шевченка «Сліпий». Це, знаєте, така історія, що одразу хапає за живе.
Так, поема справді непроста. Ми спробуємо сьогодні розібратися, як там переплелися і кохання, і страждання, і, власне, історія цілої країни.
І от цікаво, чи той фінал, який Шевченко пропонує, він справді щасливий? Чи це щось інше?
Оце хороше питання. Спробуємо знайти відповідь.
Починається ж усе з такого дуже особистого, меланхолійного вступу. Автор там про свої думи молоді, про якусь зорю, наче готує нас до чогось непростого.
Саме так. Він одразу задає тон роздумом про долю. І доля ця за Шевченком дуже непередбачувана. Пам'ятаєте, кого Бог карає, горе знає. Кого любить, сама найде. Тобто це щось таке, що тебе обирає, а не ти його.
Цікава думка. І от після цього вступу – бац! Ми опиняємося в українському селі. Зелені свята, гуляння.
Ага, повний контраст. Свято, музика, старий козак з бандурою сидить. Але він не зовсім веселий. Він думає. Думає про Степана та свою доньку Ярину.
І що ж він надумав?
А надумав він, що Степанові час пошукати своєї долі. Ну, це ж типово для козаків – піти у світ, себе показати, на людей подивитись.
Тобто відправити його з дому.
Так. І от просто посеред цього свята, танців, пісень він кличе Степана і розкриває йому правду. Каже, що той не рідний син.
Ого, оце так поворот.
Ще який. Каже, що справжній батько, Іван, загинув у Шляхетчині. Ну, це, вочевидь, натяк на війни з поляками. А Степана вони з дружиною взяли дитиною.
Уявляю шок Степана. Та й Ярини теж, вони ж все життя думали, що брат і сестра.
Звісно. І тут старий козак додає. Коли ж ви любитесь, то Бог вам поможе. Будь Ярині чоловіком. Але не одразу. Спочатку випробування. Треба піти в люди. Навчитися жити, заробляти. І шлях йому вказує на Січ.
На Січ, тобто в саме серце козацької вольниці.
Саме так. Бо там, мовляв, пізнаєш всіх хлібів, навчишся козакувати, здобудеш мудрості. Цікаво, що це рішення потім, ну, з огляду на долю Січі, звучить так трохи іронічно, навіть трагічно.
Так, про це ще поговоримо. А сцена прощання, вона ж там дуже емоційна.
Надзвичайно. Ярина щойно дізналась, що Степан їй не брат, що вона його, можливо, кохає інакше, і тут його треба відпускати.
Її слова «Ти не брат мій, ти не брат мій, муко моя, муко» – це ж крик душі.
А Степан? Він уже в козацькому вбранні, зі зброєю, готовий іти.
Ну, він намагається триматися, звісно. Отримує останні батьківські настанови і вирушає. А Ярина дивиться вслід, починається довге-довге чекання.
І скільки ж вона чекала?
Роки минають. 5 років. 5 років без жодної звістки. Уявляєте?
Це жахливо. Що ж вона робила?
Шукала розради, молилася, їздила по святих місцях, Київ, Межигірський Спас, Почаїв. Але, як пише Шевченко, Степан їй навіть не снився. Віра її, схоже, похитнулася.
І що тоді?
І тоді з відчаю вона йде до ворожки. Це такий показовий момент, знаєте, коли офіційна релігія не допомагає, людина звертається до чогось іншого, до народних вірувань.
І що ворожка? Наворожила щось?
Ну, як завжди у ворожок, туманні образи на воску, кінь, дідусь якийсь, гроші, небезпека, щось таке невизначене, але для Ярини це була хоч якась надія, розумієте?
Розумію. Трималася за соломинку. Але час ішов.
Так, і от вона вже майже зневірилась, думала йти в черниці. І знову зелені свята, і під їхньою хатою з'являється Кобзар, сліпий Кобзар.
Кобзар. Це ж важливий образ в українській культурі.
Дуже важливий, не просто музикант, а хранитель пам'яті, епосу. І цей Кобзар починає співати думу.
Про що ж та дума?
Тобто це, власне, і є історія Степана. Про те, як він став отаманом, як повів козаків у похід на турків, як потрапив у полон.
Тобто це розповідь у розповіді.
Саме так. І дума дуже детально описує жахи неволі, кайдани, робота під землею десь у Царгороді. Степан там згадує і батька, і Ярину, і Україну.
І він тікає.
Наважується на втечу, але його ловлять. І розправа страшна, турки випікають йому очі гарячим залізом.
Боже мій, який жах.
А потім знову кидають до в'язниці, ще й замуровують.
І Ярина все це чує.
Вона слухає цю пісню і поступово розуміє, це ж про її Степана, і що цей сліпий кобзар, який співає про такі страждання, це і є він, Степан.
Це, мабуть, найсильніший момент у поемі. Момент впізнання.
Абсолютно. Сцена зустрічі просто розриває серце. Батько, Ярина, сам Степан плаче, невидючими очима. Вони ж ледве його впізнали, такого змученого, осліпленого.
І Ярина, вона ж його доглядає.
Але Степан, він же розуміє, що він каліка.
І що він каже?
Каже, що не хоче псувати їй життя.
Мовляв, іди, Ярино, шукай пари, а він піде на Запоріжжя, бо там його каліку приймуть. Він бачить себе тягарем.
Але ж Ярина.
А Ярина робить дивовижний вибір. Вона благає його залишитися і каже, коли не хоч братись, то так будем. Я сестрою, а ти мені братом.
Тобто вона готова на будь-які умови, аби він був поруч.
Так, це якась неймовірна любов, сильніша за всі умовності, за фізичні вади. І він погоджується залишитися.
І що ж далі? Він розповідає свою історію?
Так, тепер уже розповідає сам, як його випустили з неволі разом з іншими сліпими, як вони йшли до України, мріяли про Січ, про волю.
Але ж Січі вже не було.
От саме. Вони дорогою дізнаються страшну новину – Січ зруйновано. І не турками, не татарами, а москалями, за наказом Катерини II. Бування Січової церкви, про те, як цариця ділила запорозькі землі, роздавала своїм фаворитам, а козаків робила кріпаками. Це ж пряма критика колоніальної політики.
І про старшину він теж згадує.
Так, і це, мабуть, найболючіше. Про тих, хто пудром осипались і в цариці, мов собаки, патинки лизали. Цей осуд зради колабораціонізму, він дуже гострий.
Тому він і каже ті страшні слова.
Саме так. Я щасливий, що очей не маю, що нічого того в світі не бачу і не знаю. Розумієте, його сліпота стає наче захистом від ганьби, від моральної сліпоти світу. Він навіть порівнює, мовляв, ляхи тільки кров пили, а москалі і світ Божий в путо закували, тобто поневолили духовно.
Важкі слова. І він ще згадує Головатого.
Так, Антона Головатого, який намагався хоч рештки козацтва врятувати, вивести їх на Кубань. У цих словах весь біль за втраченою волею, за зруйнованим світом.
Після всього цього, після такої концентрації болю, страждань, ну, здається, що щастя тут просто неможливе. Сам автор наче готує до цього.
Так, він каже, що його серце звикло до горя, але раптом раз – і зовсім інша картина.
Яка?
Минає час, і ми бачимо, Степан і Ярина одружені, гуляють садочком, старий батько бавить їхнього маленького сина.
Син? Тобто вони таки одружились і народили дитину.
Виходить, що так, і оповідач називає це дивом, бо, мовляв, не було того дива, може, споконвіку, щоб щаслива була жінка з сліпим чоловіком.
І отут справді питання, що це за диво? Чи це реальне щастя, яке перемогло все?
Чи це, ну, якась гірка ідилія, щастя на руїнах?
Ну і відповіді. Він констатує цей факт тихого родинного щастя, але його власний тон залишається трохи сумним, скептичним. Можливо, Шевченко хотів показати, що щастя можливе, так? Але воно завжди буде позначене минулим горем. Щастя всупереч.
Тобто «Сліпий» – це значно більше, ніж просто сльозлива історія кохання. Це про долю людини і народу, про стійкість, про пошук сенсу там, де, здавалося б, його немає.
Безперечно. Історія Степана та Ярини ставить перед нами питання, а що таке щастя? Чи може воно бути повним після таких випробувань? Після втрати зору, після руйнації твого світу? Що є справжнім прозрінням?
І ще одне. Чи сліпота Степана тільки фізична? Чи, може, втративши зір зовнішній, він здобув якесь інше бачення, глибинне, яке дозволило йому оцінити любов Ярини і знайти спокій у родині, відгородившись від жорстокого зовнішнього світу?
Дуже влучне питання. Поема залишає цей простір для роздумів. Вона показує всю складність життя, де трагедія і щастя, прозріння і сліпота, особисте і національне – все це існує поруч, нерозривно.
Дякуємо, що разом з нами занурювалися в цей справді глибокий і непростий твір Шевченка.